Друзі, всім привіт! Я дякую за те, що ви сьогодні на YouTube-каналі Kurbanova LIVE. Дякую, що ви з нами, і дуже сподіваюся, що ви вже або підписані на наш YouTube канал, або зробите це просто зараз. Сьогодні в нас міні-блог, і він присвячений і ситуації на сході України, і тому, що відбувається в нашій армії. І на все це мене спонукав до роздумів мій колега, журналіст, головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Він, друзі, в нас нещодавно був на стрімі, дуже раджу його до перегляду, якщо ви цього ще не зробили. І я буду послуговувати сьогодні великим постом розлогим, який написав Юрій Бутусов, тому що ситуація, вона справді така зараз, що ми не маємо втрачати пульс війни, ми маємо все ще бути активною частиною нашого суспільства, захищаючи наших військових, допомагаючи їм. І от, власне, історія ось про що. Що пише Юрій Бутусов? Після гучних і правдивих заяв бійців, які обороняють село Піски, Сергія Гнезділова та Володимира Регеші, хотілося б рішень від влади. Не публічних заяв, а дій по суті, бо всі ці заяви та звернення мають одну причину – снарядний голод. Друзі, ми були на сході України, ми знімали, в нас є інтерв'ю і Сергія Гнезділова, і Володимира Регеші. Ми залишимо обов'язково на них посилання. Подивіться, це неймовірні люди. Сергій 3 роки на війні, Володимир близько 5. Він взагалі очолює Добробат. І от, власне, далі Бутусов, він рефлексує про все те, що писали бійці, які зараз перебувають на сході нашої країни. Він пише, що російські війська демонструють дуже низьку боєздатність і ніяке просування російської армії було б взагалі неможливо, якби ми мали хоча б 20% снарядів від російських витрат. Чи робляться все необхідне для вирішення цього питання постачання боєприпасів? На жаль, далеко не все. Хлопці, справді, особливо Сергій Гнезділов, він написав один із постів, який набрав просто неймовірну рекордну кількість репостів. Цим зловтішалася російська пропаганда, але з ними все ясно, вони упораті. Сергій розповідав про те, що на сьогоднішній день вони просто благали про артилерію, про захист своїх позицій, тому що вони стоять Піски, Авдіївка, Мар'їнка до останнього. Але уявіть собі, коли ти стоїш під зливою обстрілів, і тобі немає чим відповідати. Ти не можеш відстрілюватися. Ти не можеш просто тому, що ти ахіренний вояка, тому що ти сміливий, тому що ти патріот своєї країни, ти не можеш там стояти, тому що ти будеш помирати. В тебе має бути озброєння, в тебе мають бути снаряди, артилерія і так далі. Далі Сергій писав про те, що Збройні сили України, командування, воно зреагувало на ці звернення і подало допомогу, але зараз її знову мало.
Якраз корпуси ДНР, ЛНР, вагнерівці, російські регулярні війська, вони знову наступають на цих позиціях на Донецькому напрямку. І вкрай важливо посилювати наші території. Якби не було дефіциту цього озброєння, то, вибачте, треба було до війни до цієї готуватися. Хлопці не можуть стояти там голіруч. Далі пише Юрій Бутусов, як завжди, проблемою є відсутність системного планування та слабка міжінституційна взаємодія. Питання боєприпасів має не просто підійматися, воно має вирішуватися, і можливості у нас є, аби покращити цей напрям. Сучасна війна – це війна логістики. Це не може бути війною піхоти, війна військових десь там далеко. Перевагу у війні створює кількість снарядів, кількість мін, кількість бойових машин, кількість стволів, кількість дронів, кількість сенсорів. Все це результати рішень, які має ухвалювати влада. Про що йде мова? Завжди можна сказати, що це друга армія світу, і в них вистачає запасів. Це я зараз кажу про орків і про москалів. І той, хто так скаже, буде правий. В них справді всього цього дохріна. Вони готувалися до цієї війни не останні кілька років, і навіть не із 14-го. Все, що вони на сьогоднішній день мають, це понад 50 років підготовки запасів до будь-якої війни, до війни з Україною, до війни з НАТО, до всесвітньої війни, просто до захисту своїх територій. І в них цього гівна справді дуже багато. Але ніколи перевага ворога не може пояснювати, чому не зробила щось українська сторона. Мова йде про захист наших територій і про наших військових. Тому, вибачте, коли на даний момент ми констатуємо, що вже майже півроку цієї війни, то це означає, що ці питання мали би бути вирішеними або підсвіченими, або хлопці мають, знаєте, відступати, відходити, лишати Піски. Військове командування бере на себе відповідальність і каже, що так треба було для того, аби вберегти життя, або не треба множити двохсотих українських героїв. Нам вистачає отак цих героїв, треба зберігати кожне життя, кожне. І от на це, власне, Юрій Бутусов і звертає зараз свою увагу. Так, тому звертаюсь до Верховного головнокомандувача, до міністра оборони, депутатів комітету по обороні. Коли ви читаєте повідомлення бійців із села Піски, з-під Бахмута, із Авдіївки, з Сіверська, ваше завдання не мовчки кивати головою на військових, а провести аналіз, чи все ви зробили для укладання контрактів на снаряди та міни, чи вчасно проплатили, чи вчасно внесли зміни до бюджету, чи вчасно транспортували. Це від вас залежить. І якщо снарядів та мін не вистачає, то ваш обов'язок як народних обранців їхати туди, у Піски, у Соледар, на Давидів Брод, а там на передовій пояснювати бійцям, чому ви щось не змогли, чому не встигли, адже гроші на закупівлю зброї у бюджеті є, і закупівля снарядів є ключовою проблемою. До 24 лютого за 3 роки свого правління жодного снаряду та жодної міни «Слуги народу» та президент Зеленський для армії не закупили. Це факт. І за цю злочинну бездіяльність треба відповідати. Треба бути з людьми чесними.
Тут історія в тому, що військових кореспондентів, особливо таких як Юрій Бутусов, я думаю, що якщо ви слідкували за тим, що пише і розповідає Юрій, з ними борються. Їх не хочуть пускати до армії, їм не хочуть дозволяти показувати, що насправді відбувається у військових. І тут мова не тут річ не в тім, щоб показати свої слабкі місця перед ворогом. Повірте, він супер добре знає, чого в нас бракує, що в нас є. Він підпалював руками наші склади з боєприпасами. Він готувався до цієї війни, на відміну від нас. Тому все це їм заздалегідь відомо. Юрій Бутусов показував якраз ситуацію із середини, і народні депутати, хоча, скоріш за все, ініціатива з Офісу президента, говорила про те, щоб Юрія не пускати. Людину, який, до речі, поїхав на війну не в 22-му році, а в 14-му. І всі ці роки там відпахав поруч із військовими. Так от, мова йшла про те, щоб його не пускати. Ну, а нащо нам знати правду? Нащо нам показувати про біду? Нащо нам взагалі знати, чого вистачає нашим хлопцям, а чого не вистачає? Ні. Ми будемо краще писати якісь там пости чи щоденні звернення і віримо в ЗСУ. Ми віримо в ЗСУ, але й ЗСУ мають вірити в нас. Вони мають вірити в свою державу, в своє найвище військове керівництво. І от поки депутати, влада, Кабмін не дає гроші на закупівлю снарядів, доти в нас буде оця просто віра і все. І що ми будемо цією вірою ворогів закидати? Зараз за неофіційною інформацією, я не знаю, вона має там найближчим часом, на жаль, підтвердитися, або, на щастя, я буду сподіватися, що ні. Мова йде про те, що хочуть порушити справу проти Юрія Бутусова за нібито викриття якихось там великих таємниць нашої армії. Хоча він журналіст, да, він не є там, наприклад, членом оборонного комітету чи ще якогось відомства. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією, ми будемо тримати руку на пульсі і не треба там писати «зелена влада», там «президент», нас зливають. Це нікому не потрібно. Ні. Треба писати про те, що обов'язково йти, наприклад, на офіційні сторінки нашої влади і писати «снаряди, снаряди, снаряди, зброя, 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 захист, захист, захист». Кожне слово, яке ви будете використовувати для критики чи кривди влади, вони не допоможуть нашим хлопцям. Хай влада знає, що українське суспільство слідкує за тим, куди йдуть наші з вами гроші. Або вони йдуть на будівництво, або вони йдуть комусь в кишеню, або вони йдуть на наших хлопців та дівчат, які зараз на фронті. Це найголовніше. Перемикаємо свою там критику та ненависть на більш конструктивні речі і реагуємо, контролюємо все, що відбувається. Перемога, як і війна, вона наша спільна. Ми маємо бути частиною свідомого суспільства, яке спостерігає за тим, що відбувається, зокрема, і на фронті. Дякую, друзі, за те, що ви подивилися цей міні-випуск. Якщо така форма вам підходить, якщо вам важливо, да, щоб вас не просто розважали, не просто з'являлися гості, а ще й от такі важливі історії, що відбуваються на фронті, напишіть нам обов'язково про це у коментарях. Ну і традиційно бережіть себе, бережіть Україну.